Доброго дня, шановні друзі! Знову раді вітати вас у магазині зброї Київської бази вогневої підготовки. Продовжуючи наші огляди карабінів, сьогодні на черзі в нас знову карабін під пістолетний калібр 9х21 виробництва української компанії Flam, який має назву Tsvircoon S. Цей карабін зроблений на базі вже перевіреного словацького карабіну Stribog компанії Grand Power. Він має отакий от чудовий складний приклад, за рахунок чого його дуже зручно транспортувати в такому чохлі, який вже йде в комплектації. Також в комплектації вже йде три магазини на 10, на 20 і на 30 набоїв. Він повністю амбідекстерний, тобто органи керування в нього знаходяться з двох сторін, такі як запобіжник, кнопка скиду магазину, руків'я взводу, яку можна переставити як на ліву, так і на праву сторону. Вже в комплекті йде планка Picatinny для встановлення коліматорного або оптичного прицілу. Має відкриті прицільні засоби, такі як цілик/мушка, і також можна відкинути такі діоптричні прицільні. Для більш детальної інформації про цей карабін, а також щоб потримати його, ви можете звертатися до нас за адресою місто Київ, вулиця Жилянська, 142А. Чекаємо вас!